Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав теж на цікаве містечко на одне. Зараз покажу, друзі, місцинку, де будемо приступати до сьогоднішнього пошуку. Що буде цікаво, друзі, попадатися, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка. Це я в прошлому відео там ходив з тієї сторони, а там в тій затоці лебеді плавали в дальній. Ну а сьогодні отут похожу, поброжу. Це отам я де-то дві срібні радянські монети знайшов в прошлому році весною. Там одну десь і там одну десь. Така от місцинка, це затока була. Ну а з цієї сторони вже починається поселення аланської культури. Ну як воно і тут, і туди йде до болота, отак. До болота йде. Ну, а сьогодні по цьому всю горбику похожу, поброжу. І туди спущуся в долинку, воно за горбик похожу, поброжу. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка попалася за сьогодні. Це їхній ножик аланчиків. Такий от ножик. Тут на дерев'яшку цеплялась, там де ручка. Тут загострене. Ну а тут такі товстенькі. Така ось перша знахідочка за сьогодні, друзі. Попалась, друзі, така от знахідочка. З міді чи з бронзи зроблена. Це, друзі, частина ушка з казанка. Так, сюди йшло. Тут завітушка, саме ушко було, і з другої сторони ще така сама штучка була. Така ось, друзі, знахідка. Частина вушка з казанка. Така ось, друзі, знахідка попалася. Це, походу, друзі, кілечко було таке. Рисуночок, ну. Ну, зразу скажу, кілечко з алюмінію, бо ваги в ньому ніякої немає практично. Аби срібло чи якийсь другий метал, то тяжолий був би. Та таки вага в ньому не чувствується. Такий от хтось у радянське время собі зробив таке кілечко. Так його тут і загубив. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це, друзі, або накладочка, або збруйна бляшка. Ну, візеруночки якісь є на ній.
Така ось знахідочка. Не знаю, зараз спробую трішки протерти да показати вам, який там рисуночок всередині. Або накладка, або збруйна бляшка. Більш за все, що, друзі, збруйна бляшка. Так, ось це ушко, збруйна бляшка, це не накладочка. Це збруйна бляшечка. Ушечко ось, походу. Така ось, друзі, знахідочка. Це чи накладочка, чи збруйна бляшечка. Дивлюся, дивлюся, так і не зрозумію. Чи накладка, чи збруйна бляшка. З таким от візерунком і рисунком. Сильно терти не хочу, тому що, по-перше, земля влажна, а по-друге, знахідка недалеко від води знайдена. Там, де раніше вода стояла ще років 10 тому. Така ось знахідка, друзі. Або одне, або друге, або накладочка, або збруйна бляшечка. Така ось знахідочка, друзі. Попалась, друзі, така от знахідочка. Це монетка. Це її вже протер. На ній нічого не видно, але це пізня радянська монетка, судячи по сигналу. Копієчка. Після 1961 року. Точніше сказати, з 1961 року. Така ось знахідка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Тут ось укріпилося. Видно, що кріпилося. Це або сокирка була, друзі. Така ось, яка до дерева кріпилася, або кусочок наральничка. Кажу кусочок, або наральничок. Така ось знахідка тут загострена. З заліза зроблена. Так ось, друзі, знахідку видало. Це їхня така ось пряжечка. Патини немає, бо ще на ній, бо водичка близько була. Така ось пряжечка. Така ось знахідка.
Така ось, друзі, знахідка попалася. Це радянський складний ножик. Такий от. Це у нас радянська емблема. Такий от складний ножичок радянського періоду. З пластмасовою ручкою. Така ось, друзі, знахідочка. Такий от ножик. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Це вушко з відра. Що цікаво, скільки штамповок на ньому стоїть. І ціна, і рік 1978 рік. Така ось знахідка. Вушко на відро було. Поламалося, його і викинули. Можливо, і відро десь рядышком лежить. Така ось знахідка. Таку ось, друзі, знахідку видало. І це підковка. Судячи по виконанню, це аланчиків підковка ще. Так, аланчиків. Ржавчина наскільки. Така вона вся побита. Ну, ціленька. Така от підковка. Немаленька. Така знахідка, друзі, попалася. Така от знахідка, друзі, попалася. Це застібочка на залізну пряжечку. Так. Хоп, в ремішок вставилося. Хоп, закрилося. Така ось, друзі, знахідочка. Застібочка. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Це таке от малесеньке кресальце. Ціленьке, головне ще. Така ось, друзі, знахідочка. Залізне кресальце. Такий от вигляд вона має. Така ось знахідочка, друзі. Кресальце.
Так от, знахідочку, друзі, дало тільки що. Це кресальце. Так. Кресальце. Така знахідочка. Сюди завітушка повинна йти одна. Ну і з цієї сторони завітушка сюди повинна йти друга. Така знахідочка, друзі, кресальце. Зломане. Така ось знахідочка, друзі, попалася. Це кілечко. Таке от кілечко з кінської упряжі, походу. Аланчиків. Така ось знахідочка, друзі. Кілечко. Такі от товщини. Таке кілечко. Без рисуночків, без нічого. Така ось, друзі, знахідочка попалася. Навіть не знаю, що воно таке. Знахідочка залізна, жаль, що зломана. Це или частина якоїсь прикраси була їхньої, или амулетик. Сюди ще щось ішло. З цієї сторони і з цієї сторони ще щось ішло. Така от штучка цікава залізна попалась. Такий вигляд з цієї сторони вона має. Ну і такий вигляд з цієї сторони має. Така ось, друзі, цікава знахідочка попалася. Жаль, що не ціла. Така ось, друзі, знахідочка попалася залізна. І це, я думаю, більш за все, що частина вилки. Чи царської, чи ще аланської, не знаю, ну частина вилки. Сюди вставлялося. Ну і тут зубці були, щоб їсти. Зломані. Один трішки є, а остача зломана. Така ось знахідочка, друзі. Частина вилки. Така ось знахідочка, друзі, попалася. Це закльопочка їхня, походу. Так, ну, з двох сторін заклепане. З цієї сторони так. Щось кріпилося на цій закльопоці.
Така ось знахідка, друзі. Закльопка. Така от, друзі, знахідочка попалася, цікавенька, хоч і желізна. Хоч і залізна. Так оно. Ну і так оно. Ще й друга дирочка там. Така от масивна знахідка, друзі. Таке там. Дирочка тут. Я думаю, що це дужка від замка більш за все. Так, отак держалося, відкрилося і закрилося. Або навпаки тудою держалося, а сюдою кудись відкривалося і закривалося. Така от, друзі, цікавенька знахідочка. Дужка від замка. Така ось, друзі, наступна знахідка попалася. Це рало їхнє, щоб город орати. Воно таке, там товстеньке. Ну а тут сплюснуте і загострене на кінці. Така ось знахідка, друзі. Таке от рало. Це отак воно було. Так йшло і город орало. Така ось знахідочка. Рало. Така от, друзі, штучка попалася. На кінці загострено воно. Ну а тут таке. Така ось знахідочка залізна. Цікава. От таке щось. Ну, на кінці загострене. Можливо, обломиш від списа. Можливо, і ні, не знаю, друзі. Така ось знахідочка. Тут видно, що поломане. Воно. Ну, а сама штучка така от. Така знахідка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка попалася наступна. Це був ножик. Сам ціленький, а ручка відбита.
Така ось знахідочка, тут загострено видно було. Ну, а тут таке товстеньке. Такий от ножичок. Тут сюди ще ручка йшла, куди на дерев'яшку цеплялась. Така от знахідочка, друзі. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі ось знахідки вдалося знайти. Ножики, кресала. Так. Накладочку або збруйну бляшку, пряжечку, монетку одну, кілечко, наральника, підкову їхню, походу аланчиків, бо копав недалеко від аланського поселення. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Такий от наральник. Точніше, не наральник, а рало. Так, це або наральник, або частина сокірки. Ось окріплення видно, теж їхнє, аланчиків. Так, потім із серпа кусочок такий ось. Така от штучка, навіть не знаю що. Схоже на вістрячко, але не загострене. Така штука. Підковка така ось. Теж походу аланчиків. Така от ручка від відра з клеймом, 1978 рік. Така от штучка, навіть не знаю. Або якась прикраса їхня залізна була, або частина амулета якогось, бо видно, що не все воно обломане. Так, така от знахідка, це, я думаю, від замка більш за все штука з дирочками, з двома. Так, поїхали далі. Два поломаних кресальця, одне ціле кресальце, ножики, один ціленький, в одного ручки немає, і радянський ножик. Так, частина застібочки такої от їхньої, така от штучка, якась завітушка теж їхня. Частина вилочки, або царської, або їхньої. Така от знахідка теж була. Так, ручка з казанка мідного, частина ручки. Монетка пізня радянська, копієчка, частина кілечка алюмінієвого радянського, пряжечка така ось аланчиків. Кружечок з кінської упряжі теж аланчиків. Закльопочка їхня, щось теж тримала. Ну або збруйна бляшечка, або накладочка, така от знахідочка класна. Аланчиків. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені попалися. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.